Перед вами продукт нейромережі. У цьому випадку відбувається перетворення панорами вулиці Львова, а саме, комп'ютер додає та видаляє елементи так, щоб перед нами у результаті був сюжет не сучасного міста, а міста 1923 року у максимально високій якості. У цьому відео я розповім про саме цю роботу, які були поставлені завдання нейромережі, а потім поміркуємо про те, чи ця технологія відніме роботу у художників і дизайнерів. З вами Андрій Гупса. Приємного перегляду. І так, які були завдання перед нейромережами? По-перше, звичайно ж, видалити людей, які потрапили в кадр, бо по вбранню вони не вписуються в 1923 рік. Також видалити елементи, що видають сучасність. Наймасштабніше завдання – заповнити вулицю людьми, одягненими в одяг потрібного нам історичного періоду. І, звичайно ж, транспорт тих самих часів. Штучний інтелект знаходить в інтернеті фотографії з об'єктами за вищеописаними критеріями, відокремлює їх від фону та впроваджує в панораму так, щоб об'єкти, тобто люди та транспорт, вписувались за перспективою та освітленням. І дуже важлива прив'язка до поверхні, тобто правильні тіні під ногами та під колесами. Так як дерева за 100 років змінили свої габарити, опираючись на старі фото тих часів, вони були омолоджені, тобто зменшені. Ті ділянки архітектури, які в оригіналі перекривалися високими деревами, були промальовані комп'ютером. І щоб покращити сприйняття фінальної роботи, було замінено небо на більш веселе. Ви, напевно, запитуєтесь, невже нейромережі, штучний інтелект здатний на це? Моя відповідь і так, і ні. Найуважніші шанувальники мого контенту знають, що цей проект насправді зробив я вручну, використовуючи Photoshop. Однак нейромережі зараз настільки розвинені, що ті, хто в темі, не дуже то й здивувалися від першої частини цього відео, навіть якщо повірили в те, що це робота штучного інтелекту. До речі, напишіть, чи повірили ви і чому. Буде дуже цікаво почитати. Я, як блогер, діяльність якого базується на створенні візуалізацій, не міг не відрефлексувати на цю тему, адже якщо почати дивитися всі ці відео про штучний інтелект у мистецтві, особливо якщо ти художник, дизайнер, коли ти бачиш, як створюються шикарні арти буквально у кілька кліків, це може вдарити у голову серйозно так. На даному етапі розвитку нейромереж я розумію, що падуть хіба що художники, які малюють приватні портрети в комп'ютерній графіці. Ну, знаєте, коли на комп'ютері промальовують поверх реальних фото людини, друкують на полотні І замовник дарує такий портрет другу, дівчині, батькам. У мене також був такий етап у професійній діяльності кілька років тому. Зараз такі арт-портрети можна зробити за два кліки. Проте складніші замовлення штучний інтелект не потягне. Наприклад, цей проєкт, хоча це далеко не найскладніше ТЗ. Нейромережі не зможуть зробити точний проєкт, пов'язаний з архітектурою, з конкретними характеристиками та безліччю нюансів. Однак за допомогою нейромереж можна було б прискорити процес. До речі, для цього відео, для прев'ю, я хотів щось згенерувати в нейромережі. Увів запит «кінь на фоні архітектури», і ось перша картинка в житті, яку згенерувала для мене нейромережа. Але зрештою зробив повністю вручну, використовуючи свій проєкт, і навряд чи нейромережа змогла б здійснити на 100% мою задумку. Дизайнери, концепт-художники та нам подібні потрібні і ще будуть потрібні багато років. Виживає той, хто вміє пристосовуватись та використовувати нові технології у своїх цілях. Тобто в даному випадку комбінувати свої професійні навички художника, дизайнера та можливості нейромереж. А що ви думаєте на цю тему? Поспілкуємось у коментарях. І нехай щастить!